Скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте результати виборів по місту Івано-Франківську та області?
Ну, результати виборів ще поки що не підраховані голоси, але за попередніми оцінками можна зробити певні висновки, що ці вибори відбулись, це в першу чергу, що вони відбулись. По-друге, що вони все ж таки стали тими виборами, які знову ж таки нічого не вирішать. І ще одне, що явка виборців була настільки малою, що називати їх якимось всенародними, ну, скажімо так, не язик не повертається таке сказати.
Будь ласка, наскільки прогнозований був такий результат?
А ось результат дійсно виявився трішки непрогнозований. Ну, по-перше, давайте розберемося про тих людей, які війшли, скажімо, в міську чи обласну раду. От «Свобода» дістала більшість як в обласній, так і в міській раді. Не таку більшість, яку вона мала, але десь приблизно до 30% вона буде мати і в міській, і в обласній раді. Далі. Прогнозовано, скажімо, звичайно, що «Солідарність» здобула десь приблизно 16 чи 17%, також подивимося. Розчарувала «Самопоміч», особливо в обласній раді. Там за попередніми обчисленнями, здається, лише 6% вона ледве пройшла. А в міській раді «Самопоміч», здається, 15%. Все ж таки війшов укроп. Війшов укроп, ну, але знову ж таки, ну, вважаючи на ту таку кампанію, яку вів укроп, досить активну і агресивну, то ті відсотки, які здобув укроп і міській, і обласній раді, а це приблизно десь 10%, це не є так багато. Ось, «Батьківщина» здобула менше, особливо в обласній, ніж здавалося. «Батьківщина», здається, здобула до 8%. Так? Мені чомусь здавалося, особисто мені, що вони, ну, візьмуть більше голосів, ніж вони взяли. Крім того, давайте подивимося на списки партій. Дуже багато тих людей, за яких проголосували виборці, ось один виборець біля мене стоїть, дуже багато людей, які проголосували, вони зробили, можливо, якесь таке голосування безпеки чи що. Дуже важко пояснити ці, ну, оте, що відбувалося на виборах, якоюсь логікою того, що є, якоюсь демографією. І тому мені здається, що багато тих людей, за яких проголосували, це були хто? Це були забудівельники, до речі, так, багато забудівельників пройшло, багато бізнесменів. Дуже мало пройшло лікарів, вчителів, тобто тих людей, які реально становлять сіль цього міста.
Будь ласка, чи варто очікувати реальних змін від рад нового скликання?
Ні, абсолютно не варто очікувати жодних якісних змін від того, що відбулося, тому що ці голосування, особливо голосування на мера, ну, Воно просто показало якусь дивну, дивну річ. Ніби поки що ми не можемо говорити про ніякі великі фальсифікації чи інсинуації, але я не думаю, що варто багато очікувати від цих рад, і так само, як від нового мера. Тому що, на жаль, от <clears throat> люди, виборці, ось наш виборець проголосував в основному за того, хто більше йому обіцяв. І це, звичайно, не радує.